Округ Гемінфорд, штат Міннесота, 1930 рік. Де я спатиму? Питаю я містера Грота, коли опускається темрява. Він дивиться на мене руки в боки, наче не замислювався над цим. Махає рукою в бік коридору. Отам спальня, каже він. Якщо не хочеш спати з іншими, лягай отут на дивані. Ми не любимо формальностей, я й сам на ньому, буває, дрімаю. У спальні три старі матраци, без простирадл, лежать на підлозі, під тканиною видно пружини. Упоперек них лежать Мейбл, Джеральд-молодший і Гаролд, висмикуючи одне в одного драну вовняну ковдру й три старі клаптикові покривала. Мені не хочеться там спати, але це краще, ніж ділити диван з містером Гротом. Посеред ночі та чи та дитина опиняється в мене на руці чи притуляється до моєї спини. У них різкий кислий запах, як у диких тварин. У цьому домі живе відчай. Місіс Грот не хоче мати усіх цих дітей. І ні вона, ні її чоловік по-справжньому про них не дбають. Вона увесь час спить, а діти то встають, то йдуть до неї спати. У тій кімнаті вікно закрите брунатним папером, тож там темно, як у ямі. Діти туляться до неї, шукаючи тепла. Іноді вона дозволяє їм залізти, іноді виганяє геть. Коли їм не знаходиться місця, їхній лемет коле мені шкіру, мов голки. Немає ні водопроводу, ні електрики, ні каналізації. Гроти користуються газовими лампами й свічками, а на дворі є помпа, на ганку складені дрова. Від вологих дров у печі мало тепла й повна хата диму. Місіс Грот майже не дивиться на мене. Вона відсилає дітей поїсти чи гукає, щоб я запарила їй кави. У її присутності я стаю боязкою. Я роблю, що кажуть, і стараюся її уникати. Діти крутяться біля мене, намагаючися до мене звикнути. Всі, крім дворічного Джералда-молодшого, що приймає мене відразу й ходить слідом, мов те цуценя. Я питаю містера Грота, як вони мене знайшли. Він каже, що побачив оголошення в місті. Роздають нічийних дітей. Вілма ніяк не вставала з ліжка, тож він не знав, чим іще можна зарадити. Почуваюся покинутою й забутою, зануреною в неприкаяність іще глибшу, ніж моя власна.
Містер Грот розповідає, що більше ніколи не працюватиме, якщо зможе обходитися без роботи. Він планує жити з землі. Він народився і виріс у лісах. Він уміє жити тільки так. Він повідомляє, що збудував цю хатину своїми руками. І його мета – самотужки задовольняти всі свої потреби. На задньому дворі він має стару козу, мула і півдесятка курей. Він може годувати сім'ю тим, що вполює і знайде в лісах та виростить зі жмені зерна, а також козячим молоком, яйцями, що їх несуть кури, а також може продавати продукти в місті, якщо виникне така потреба. Містер Грот стрункий і підтягнутий, бо щодня проходить пішки не один кілометр. Як індіанці, каже він. У нього є автівка, але вона заржавіла і зламана стоїть за хатиною. Він не має грошей на її ремонт. Тож скрізь ходить на своїх двох або іноді їздить на старому мулі, який, за його словами, приблудився, втікши від візка із конячим кормом, що кілька місяців тому зламався і став на дорозі. У нього під нігтями бруд з оливи для змащування сокири, ґрунту, крові забитих тварин і хто зна чого ще. І все це в'їлося так глибоко, що не вимивається. Я весь час бачу його в тих самих штанах. Містер Грот не вірить у те, що уряд має право наказувати йому, що робити. Правду кажучи, він взагалі не зважає на нього. Він ніколи не ходив до школи і не бачить у цьому сенсу. Але він віддасть мене вчитися тільки заради того, щоб до нього не чіплялися інстанції. У понеділок, через 3 дні після прибуття, містер Грот трусить моє плече в темряві, щоб я прокинулася і збиралася в школу. В кімнаті так холодно, що видно пару, як я видихаю. Я вбираю одну зі своїх нових суконь, обидва светри, рукавички від Фені, товсті панчохи, привезені з Нью-Йорка, й міцні чорні черевики. Я біжу до помпи, набираю глек холодної води й приношу всередину нагріти на плиті. Наливши теплу воду в бляшану миску, я беру ганчірку і відмиваю обличчя, шию, нігті. У кухні висить старе дзеркало, вкрите плямами іржі й чорними цятками. Таке попсуте, що майже неможливо себе роздивитися. Я розділяю своє немите волосся на дві частини, розчісую його пальцями, а тоді туго їх заплітаю в коси, зав'язавши кінчики стрічками, які дала мені Фені.
А тоді уважно розглядаю своє відображення. Без ванни я така чиста, як це тільки можливо. Моє лице бліде й серйозне. Я перекушую пудингом з дикого рису, звареним на козячому молоці з кленовим сиропом, якого містер Грот назбирав напередодні. Відчуваю таке велике полегшення через те, що піду з цієї темної смердючої халупи на цілий день. Я кручу Гаролда, жартую з Джералдом молодшим, ділюся своїм рисовим пудингом із Мейбл, яка тільки нещодавно почала дивитися мені в очі. Містер Грот малює мені карту ножем на землі. Виходиш на дорогу, звертаєш ліворуч там, звідки приїхала, ідеш до перехрестя, переходиш міст і простуєш, доки дійдеш до ґрунтової дороги. Півгодини туди-сюди. Він не пропонує мені взяти з собою обід, а я його й не прошу. Нишком кладу два яйця, які зварила напередодні, коли готувала вечерю, собі в кишеню пальта. Я маю той аркуш паперу від містера Соренсона, на якому написано, що чоловік на ім'я містер Пост, який возить дітей до школи у своїй вантажівці, буде на розі о 8:30 і привезе мене назад о 4:30. Зараз 7:30. Але я готова йти. Краще почекати, ніж ризикувати запізнитися. Я виходжу на дорогу, поспіхом доходжу до моста, де на хвильку затримуюся, вглядаючись у віддзеркалення неба, що переливається в темній воді. У піняві білі гребінці біля каменів. Лід виблискує на замерзлих гілках, іній накрив суху траву сяйливими тенетами. Вічно зелені дерева припорошені легким сніжком, що випав минулої ночі, наче ліс новорічних ялинок. Уперше моє серце вражає краса цього краю. Я чую вантажівку ще до того, як вона показується на очі. Проїхавши повз мене метрів 20, вона сповільнюється і зупиняється з гучним скреготом гальм, і мені доводиться до неї бігти. Круглолиций чоловік у шкіряному картузі виглядає до мене. «Залізай, Люба, часу мало». Кузов вантажівки накритий тентом. Я залізаю вглиб, де для пасажирів прилаштовані дві пласкі дошки. У кутку лежать купа попон, і четверо дітей сидять, закутавшись, обгорнувши попонами плечі й ноги.
Парусина, з якої зроблений тент, робить світло всередині кузова жовтуватим. Двоє дітей здаються приблизно одного зі мною віку. Коли вантажівка підстрибує на вибоїнах, я чіпляюся за дерев'яну лавку пальцями в рукавичках, щоб не злетіти на підлогу. Водій іще двічі зупиняється підібрати пасажирів. У кузові поміщається лише шестеро, тож вісьмом нам уже затісно сидіти. Але ми гріємо одне одного своїм теплом. Усі мовчать. Коли вантажівка рухається, крізь проріхи між кузовом і тентом дме вітер. Проїхавши кілька кілометрів, вантажівка, скрегочучи гальмами, звертає убік, виїжджає на під'їзну доріжку на узвишші і з поштовхом зупиняється. Ми зістрибуємо з кузова і вишиковуємося, а тоді йдемо до школи, маленької, обшитої дошками будівлі з дзвоником на ганку. Молода жінка у волошково-синій сукні й лавандовому шарфі навколо шиї стоїть біля вхідних дверей. У неї гарне приємне обличчя, великі карі очі і широка усмішка. Її блискуче каштанове волосся зв'язане на потилиці білою стрічкою. Заходьте, діти, дотримуйтеся звичайного порядку, як завжди. У неї високий дзвінкий голос. Доброго ранку, Майкле, Берто, Дарлін, каже вона, називаючи кожного учня на ім'я. Коли до неї підходжу я, вона каже: Я ще з тобою не знайома, але мені сказали, що ти мала прийти. Мене звати міс Ларсен, а ти, напевно. Я кажу Ніїв у той самий час, коли вона каже Дороті. Побачивши вираз мого обличчя, вона мовить: Я помилилася, чи в тебе є прізвисько? Ні, мем, просто... Я відчуваю, як мої щоки паленіють. Що таке? Мене назвали Ніїв. Іноді я забуваю, як мене звати. Там, де я тепер живу, ніхто до мене на ім'я не звертається. Що ж, я можу називати тебе Ніїв, якщо хочеш. Та ні, все гаразд. Хай буде Дороті. Вона всміхається, вглядаючись у моє обличчя. Як скажеш, Люсі Грін, звертається вона до дівчинки, що стоїть за мною. Будь ласка, проведи Дороті до її парти. Я іду за Люсі туди, де на стіні повно гачків, і ми вішаємо свої пальта. А тоді заходимо у велику сонячну кімнату, де пахне деревним димом і крейдою, де стоїть гасова плитка, вчительський стіл, ряди лавок і парт. На східній та південній стіні висять грифельні дошки, а над ними плакати з абеткою та таблицею множення. Інші стіни займають великі вікна. Над головою світять електричні лампочки.
а низькі полиці повні книжок. Коли всі розсідаються, міс Ларсен смикає за кільце на шнурку, і на стіні розгортається кольорова карта світу. На її прохання я підходжу до карти і показую Ірландію. Придивляючись, я знаходжу графство Голуей та навіть його центр. Села Кінвара на карті немає, але я вказую, де воно має бути. Просто під Голуеєм, на зубчастій смужці західного узбережжя. Ось Нью-Йорк, а ось і Чикаго, а ось Міннеаполіс. Округу Гемінфорд теж немає на карті. Разом зі мною в класі 23 учні віком від 6 до 16 років. Більшість дітей живуть на самих фермах або де-інде за містом і починають вчитися читати й писати у різному віці. Від нас усіх смердить, а найгірше від старших, які вже досягнули зрілості. Міс Ларсен каже мені, що в туалеті всередині є стосик ганчірок, кілька брусків мила та коробка соди, на випадок, якщо треба освіжитися. Коли міс Ларсен говорить до мене, вона нахиляється і дивиться мені в очі. Коли ставить питання, то чекає, доки я відповім. Від неї пахне лимоном й ваніллю. І вона ставиться до мене так, наче я розумна. Визначивши рівень мого вміння читати, вона дає мені книжку з полиці біля свого столу. Томик у твердій обкладинці, повний маленьких чорних літер, без малюнків, Н із зелених дахів, і каже, що спитає моєї думки, коли я дочитаю. Можна подумати, що з усіма цими дітьми в класі стоятиме галас, але міс Ларсен рідко підвищує голос. Водій містер Пост рубає дрова, підтримує вогонь у печі, змітає листя з доріжки, ремонтує вантажівку. Він також викладає математику до геометрії, якої, за його словами, так і не вивчив, бо того року налетіла сарана і він був потрібен на фермі. На перерві Люсі запрошує мене пограти з рештою дівчат у м'яча, у лови, поводити танок. Коли я злізаю з вантажівки о 4:30 і попереду в мене довга дорога до хатини, я туди не поспішаю. Такої їжі, якою харчується ця сім'я, я ще ніколи не їла. Містер Грот іде з дому на світанку з рушницею й вудкою і приносить білок, диких індиків, вусату рибу, а коли-неколи білохвостих оленів. Він повертається далеко за полудень, замащений сосновою смолою. Він упольовує переважно рудих білок, але вони не такі смачні, як більші лисячі чи сірі білки, яких він називає пухнастими хвостами.
Лисячі білки такі великі, що деякі з них схожі на рудих котів. Вони тріскочуть і свистять, а містер Грот виманює їх, стукаючи монетою об монету, бо цей звук скидається на їхнє тріскотіння. На сірих білках найбільше м'яса, каже він мені, але в лісі їх найскладніше помітити. Коли зляться або лякаються, вони починають різко цокати, і саме так він їх знаходить. Містер Грот знімає шкіру й патрає дичину кількома вправними рухами, а тоді вручає мені крихітні серця й печінки кусні яскраво-червоного м'яса. Я вмію тільки варити капусту й баранину, кажу я йому. А він відповідає, що різниця не така вже й велика. Він показує мені, як готувати рагу, суміш нарізаного дрібними шматочками м'яса, цибулі та овочів із гірчицею, імбиром та оцтом. Спочатку треба обсмажити м'ясо на тваринному жирі за високої температури, а тоді додати картоплю, овочі й решту складників. Це просто всяка всячина, каже він. Що під руку потрапило? Спочатку мене лякають огидні вительбушені білки. Червоні й м'язисті, наче людські тіла без шкіри, в підручнику міс Ларсен. Але голод притлумлює приступи нудоти. Незабаром рагу з білки вже цілком смакує. На дворі за хатиною скромний городик, на якому навіть тепер, у середині квітня, своєї черги чекають невикопані коренеплоди, приморожена картопля і ямс, товстошкіра морква й ріпа. Містер Грот приводить мене туди, дає кирку й учить викопувати їх із землі, а тоді відмивати водою з помпи. Але земля ще не зовсім розмерзлася, й овочі важко дістати. Ми удвох витрачаємо близько 4 годин на копання на холоді, видобуваючи ці жорсткі перестиглі овочі, посаджені минулого літа, аж доки не назбируємо криву й бридку купу. Діти то виходять, то заходять усередину, сідають і спостерігають за нами крізь кухонне вікно. Я дуже рада мати свої рукавички без пальців. Містер Грот показує, як вирощує дикий рис у потічку і збирає зерно. Цей рис брунатний і пряний. Він планує посадити насіння наприкінці літа, щоб наступного року зібрати врожай. Це однорічні рослини, себто восени вони помирають. Зерно, що осипається восени, пускає коріння навесні під водою, а тоді над її поверхнею виростає пагін. Стебла схожі на високу траву, що колишиться серед хвиль.
Улітку, за його словами, він вирощує трави на клаптику землі за хатиною, м'яту, розмарин та чебрець, і сушить їх в'язочками у сараї. Навіть тепер на кухні стоїть горщик з лавандою. В убогій кімнаті він має дивний вигляд, наче троянда посеред смітника. Якогось шкільного дня наприкінці квітня міс Ларсен посилає мене на ганок по дрова, а коли я повертаюсь, увесь клас на чолі з Люсі Грін підводиться і співає мені пісню з іменинами. Мені на очі навертаються сльози. Як ви дізналися? Дата була у твоїх документах. Міс Ларсен усміхається, простягаючи мені кусень кексу з родзинками. Це спекла жінка, в якої я наймаю кімнату. Я дивлюся на неї, не впевнена, чи правильно зрозуміла. Для мене? Я якось згадала в розмові, що в нас нова учениця і що наближаються твої іменини. Вона любить пекти. Кекс щільний і вологий, на смак, мов Ірландія. Один шматочок, і я повертаюся до бабусиного дому. Стою перед її теплою пічкою. З 9-річної стати 10-річною – це великий крок, каже містер Пост. Від однієї цифри до двох. Тепер на наступні 90 років у тебе завжди буде двозначний вік. Розгортаючи того вечора залишок кексу вдома у Гротів, я розказую їм про святкування. Містер Грот пирхає. Що за дурня відзначати день народження? Я навіть не знаю, коли народився, і не впевнений, що згадаю, коли народилися вони, каже він, махаючи рукою в бік дітей. А от кекс скуштуємо.